Нова служба контролю має з'явитися у вересні цього року. На базі податкової міліції буде створена так звана фінансова поліція, яка стане єдиним органом, що відповідатиме за боротьбу з економічними злочинами.
Буде єдиний орган, який буде здійснювати розслідування економічних злочинів. Тобто повноваження з цього приводу Служби безпеки України, МВС, інших правоохоронних органів переводяться в одну структуру.
Діяльність служби фінансових розслідувань координуватиме Кабінет міністрів. Контроль за роботою також здійснюватиме громадська рада, яка щоквартально може ініціювати звіт глави відомства про результати роботи перед Верховною Радою та урядом. Про основні переваги створення нового органу розповіли в Головному управлінні Міндоходів.
Вибраний все-таки і підтриманий людьми курс на євроінтеграцію зобов'язує до таких реформ. Таким чином ми будемо мати більш приємні і прозорі відносини з бізнесом, з представниками виробничих підприємств, торгових і та інших галузі.
Пріоритетним завданням новоствореної структури стане перш за все компенсація завданих економічних збитків державі фізичним та юридичним особам. Водночас процес створення служби не вимагатиме додаткових видатків, а державні кошти зекономлять за рахунок скорочення структур дублерів.
Фінансування має відбутися за рахунок фінансування в рамках того бюджету, який існує на сьогоднішній день, за рахунок фінансування податкової міліції, а також відповідних підрозділів структури МВС і Служби безпеки України. Тобто там відбудеться скорочення, яке буде направлене на фінансування саме цього підрозділу.
Законопроект про створення служби фінансових розслідувань буде розглянутий Верховною Радою після всеукраїнських громадських обговорень, до яких долучитися може кожен бажаючий. Пропозиції приймаються до 5 вересня на сайті Державної фіскальної служби. Електронна адреса зазначена на екрані.